Numora. Твій шлях починається тут. Медитація стійкості, число вісім. Внутрішня рівновага. Знайди положення, у якому тобі справді зручно. Дозволь тілу самостійно обрати, як йому краще. Можеш сісти рівно, а можеш лягти. Головне, щоб у цьому положенні зникла будь-яка потреба тримати напругу. Закрий очі. Вдихни глибше, ніж зазвичай. Відчуй, як повітря наповнює груди. Видихни повільно, спокійно, наче повітря забирає з собою все зайве – хвилювання, напруження, тягарі. Дозволь тілу розслабитися, і з кожним подихом воно поступово стає нерухомим, міцним, як твердий камінь. Ця нерухомість не про скутость, не про тяжкість. Вона про силу, про здатність утримувати простір навколо себе. Відчуй, що навіть у спокої є глибина. Усередині тебе завжди є місце для тиші, яка стає твоєю внутрішньою основою. У цьому стані ти не слабкий, ти сильний, бо здатний зупинитися і просто бути. Уяви себе на високій скелі. Вона стара, могутня, мовчазна. Вона стоїть тут сотні і навіть тисячі років. Вона пам'ятає безліч вітрів, дощів, гроз і спекотних сонць. Вона витримала бурі, заметілі, удари хвиль і землетруси. І попри все це, вона залишається на своєму місці. Вона не зламалася, не розсипалася, бо її сила не в боротьбі, а у стійкості. Вона не намагається перемогти стихію. Вона приймає її і все одно лишається собою. І зараз ти стоїш або сидиш на цій скелі. Вона тримає тебе. І ти відчуваєш її твердість під собою. Під тобою прірва, простір, але ти не боїшся впасти. Бо ця скеля – твоя опора, твоє коріння, твій спокій. І ти – частина цієї сили.
Зроби глибокий вдих. Відчуй, як сила піднімається від землі крізь ноги, хребет, груди. Вона входить у тебе м'яко, але впевнено. І на видиху дозволь собі відпустити все, що не твоє. Відпусти обов'язки, які нав'язали інші. Відпусти очікування, які тиснуть на плечі. Ти не повинен тримати більше, ніж можеш. Ти не зобов'язаний бути досконалим. Ти вже достатній. Справжня сила ніколи не в напрузі. Вона не у доведенні чогось комусь. Вона у твоїй стійкості, у твоїй здатності залишатися самим собою. Навіть коли навколо все змінюється. Подивися усередину себе. Там, у глибині, є твій стержень. Він завжди тримає тебе, навіть тоді, коли зовнішній світ хиткий. Це твоя внутрішня скеля. Озирнись навколо у своїй уяві. Світ не чекає від тебе гучних доказів чи постійних зусиль. Йому достатньо твоєї присутності. Він довіряє тим, хто просто є, тим, хто стоїть рівно і міцно, не потребуючи галасу. Ти, як дерево з глибоким корінням. Не потрібно тримати небо руками. Достатньо стояти і дозволяти корінню бути опорою. Твої межі – це твоя гідність. Їх не треба доводити. Вони відчуваються. Твоя тиша – це не слабкість. Це твоя глибина. Вона промовляє голосніше, ніж будь-які слова. Твоя присутність – це вже дія. Навіть у мовчанні ти впливаєш. Навіть у спокої ти випромінюєш силу. Вона не потребує показності. Вона існує сама собою. І світ відчуває її так само, як відчуває тепло сонця чи подих вітру. Прислухайся до себе. Відчуй у тілі твердість, яка не обтяжує. Це не жорсткість і не напруга. Це внутрішній стержень, що тримає тебе в рівновазі. Усвідом, твоя скеля не десь зовні. Вона завжди була в тобі. І з кожним вдихом ця сила піднімається вище, проходячи крізь усе тіло. Вдихни від серця до п'ят. І на видиху дозволь піти всьому, що більше тобі не служить. Відпусти тягарі, які ти носив довго. Усвідом. Ти не сам. Світ не стоїть лише на тобі. Але ти – його частина. І ця частина міцна, надійна, витримана, жива. Зроби ще кілька подихів, щоб закріпити це відчуття. А коли відчуєш готовність, повертайся. Відчуй своє тіло, свої пальці, свої очі. Відкрий їх. І неси цю стійкість далі. У свій день, у своє життя, у всі свої дії.
Numora. Твій шлях починається тут.